Шановні народні депутати, навколо цього питання багато йшло дискусії і дійсно було багато слушних поправок, пропозицій. Я хочу звернутися до всіх вас. Я думаю, що ви добре розумієте, наскільки важлива ця проблема і ніяк не потрібно її сьогодні політизувати чи намагатися створювати якийсь популізм навколо цієї теми. Дійсно були слушні пропозиції і ідеї, що цей законопроект був внесений у тринадцятому році і потрібно було зміни внести до чотирнадцятого року. Але сьогодні ми маємо ту ситуацію, яка є. І якщо ми будемо говорити, що нам потрібно якісну освіту, а в тих школах, де навчається п'ять чи шість дітей, чи одна дитина в шко-, в класі, це є неможливим, можливо і так. Але до тої пори, поки ми не виконаємо сто відсотків програми "Шкільний автобус", до тої пори, поки ми не відремонтуємо дороги, не забезпечимо робочим місцем вчителів, які скорочуються школи, ми не маємо морального права закривати школи і говорити про кращу, якіснішу освіту в школах, куди дітей перенесуть. Тому я вас дуже прошу одноголосно всіх, та як дивлячись в зал, і, на жаль, дуже мало народних депутатів є сьогодні на місці,
Дайте завершити.
і представників Партії регіонів, і комуністів, і "УДАРу", всіх одноголосно підтримайте цю проблему. Я переконаний, що не тільки мажоритарних депутатів ця проблема затрагує, а й всіх людей, хто проживає на території України. Дякую за увагу. Прошу підтримати даний законопроект.